Такий всім добрий вечір. Ух, вечірній кльов. Бім-бум. Куди ти мене привіз? Вези мене обратно. Мурчик на сторожі. Бум-бум, блін, бусини нема по носу делать. Щелбани. Засранець. Спінінги витягнуті, батарея заряджається. А я вже подзаправився. Залізу в палатку і буду до ранку дрихнути. Так що всім на добраніч. Не знаю, про що я думав. Чи те, що всю ніч буду рибу таскати, чи взагалі ні про що не думав. Тому що забув спальник в квартирі, подушку. Ну, естественно, штани. Бо жарко, чого його. Як чувство, надо фігачить додому вечором було. Ні, остануся з ночівлею на ранковий бубалет. Красний я як рак, це капець, я даже це через камеру бачу. Жарило сьогодні не слабо. А я ще й камеру на голові носив, так що тепер я аватар. <laughs> От так от.
Всім добрий ранок. Ми на Федоро Шулічина. 7 ранку. Ой, ліг десь в 9, проснувся в 7. Вчора згорів, це капець. Ех, аватар, йо-моє. Надо камеру на штатив ставить. Чи ще кудись. Ну, на мостику її страшно на штатив ставить, вона тонуть буде мощно. На грудь поцепим, мабуть. Сходим до Руслана, він там ночі вроді би п'ятерочку взяв.
Пішов, ти понимаєш?
Ага.
Хочеш покльовку засняти, ти бачиш, як вона красива?
Да.
Гне.
Іди бери, бо щось тут.
Що брат?
Ну, тяжело.
Давай.
То обычно ничего не чувствую. Тримай.
Сидів, сидів отут півчаса, щоб засняти покльовку. Тільки одійшов, тебе побачив. І
Сусід казав, що цього взяв ляща.
Да, казав, на кілограм ляща взяв.
Видно, случайно з коропами запустили. І каже, вже не перший раз.
Таке є щось.
Ні разу.
Не чув, щоб тут лящ був ні разу теж.
Ну,
Щось тяжеле.
щось покрупніше, да. Щось.
Ага.
Та він тут кіло з чим-то стандартний, ото ізрідка крупний.
Або зеркалка така на кіло.
Ага. Зеркальний він дурний.
Упер куди?
В травичку.
Пошире.
Все, зійшов.
Зійшов, от йомає. А що ж таке, крючок мелкий?
Мелкий крючок.
Карася.
Ну це ж технокарповський поводок, а він там поставив щось
А, я понял, десяточка там мелкий.
дрібні гачки на.
Да.
Восьмерка и десятка.
Надо так от на них я акуратніше тяну, медленно.
От
Таке. Да, хороший такий.
ось такий кабанчик, де який він товстий.
Да, такий.
Тих.
Виважили 5 кг.
5,5. Ну це поки просреться, то буде 5.
Та да, він похудає.
Люся, ближе подойди до Владика.
Сейчас.
Я помню, на рибалку приїжджав на пару суток, ловив на кіло 700, кіло 800. Через пару суток рибу важить, вона кіло 300. Думаю, не поняв, кантур поламався чи що. Вона просралася з переляку.
Толстолоб вообще тоже багато теряє води. Витікає з нього.
Ну да.
Ти бачиш, він запутався тут.
Да, це їхня. От чого ти бачив, у мене отака сітка на коропа, щоб і отака фігня не случалася. Він же ж плавниками чіпляє хорошо.
Нема у нас нічого такого, що потрібно.
А мені відео знімати?
Ага.
Ні, ну ти зніми для себе.
Ага. Да, хороша риба. Трофей.
Сідай.
От такий я трофей. Мелких відпускали, щоб на 5 кг забрати. Нічогенько. Підемо перезавеземося. Оп. Прикормка у нас реальна, полунична. Так, що тут у нас? Оп, оп, це сюди. Восьмий сектор. Привези нам коробчика. На перезавоз, можна сказати, один клубнички осталося. Тому фруктовий мікс. Фрут мікс. Платинова серія. Флетовська. Там якраз флетик поїхав. Так що нормально. Точка вибрана чітка, старе деревце в той хмарі зелених дерев. Оп. Чітко під веточку. Главне, повертай вліво, вліво бери. Порядок. Того, що як поверне вправо, останеться в корчах.
Оп. Еть. Попався. Попався коропець. Четвертим будеш, якщо буде кіло. Гавнюк такий. Заскочив. А я вже розстроївся. Було у мене 4 коропа. Контрольне слово було. Чи хтось відкрив карман ночью, чи вони самі якось його пробили, відкрили. В общем, в мене 3 коропа. <laughs> В общем, у нас 3 коропа. Ого, ого! Та що це таке? Що це там таке дике? З утра накислородився хтось. Блін, от він мудак. Він перескочив один вокруг, потім вокруг второго. Ну, хто так делає? Ой, це капець. Тепер отут отак. Оп. Все, виходь. Переходь на світлу сторону. Що ж там? Ну, таке собі. Може, і кіла не будь. Можна і не ризикувати. На кантур його кидать, позориться. Та й травмірувати. Оп. Карпового мішка для взвішування він недостойний. Порядок. Уйшов без пузирьків. Давай туди під деревця його. Там ми його і зловимо. Ну що, фруктовий мікс. Твій час настав. Платинова серія. Із-за цього, ага, тут, наверно, криля підсипали пеліца. Або більш дорогого чогось. Пеліци бачу. Ладно, що таке 800 грам? 800 грам. Гулять так гулять. Оп! А оце я зря зробив, міг переборщить з водою. Щоб потім не добавлять другий прикорм. Вибрать воду називається.
Ех, навприсядки погано мішать, я би присів. Ну, біда в тому, що я тут уже весь мостик засрав прикормкою. І всі штани будуть цвета фруктовий мікс <laughs> на попі. От так от. Хай настаюється, надо пару минут давати. Ох, нифіга собі паучище лазило. Я в шокі. Порядок, в общем. І отак от, капельку на донышки. Все, чекаємо рибку. Тільки одвернувся, пішов передіться. Ось він. Як визгне, як завизжить і стих. <laughs> Догадайся, на якому. А я догадався. На підтягнутом. Це перший короп, який хоче спробувати новинку, фруктовий платиновий мікс. Щас подивимося, <clears throat> чи достойний він нашого сапетика мощного, коропячого довоєнного, справжнього коропового сапета, в якому його шипи безполезні, вони не крутяться, не путаються об таку капронку толстенну. <clears throat> Щось в горлі арахісом забило. Я з утра не тормозив, снікерса бомбонув. От і весь сніданок. Тепер він кирпичиком в желудке, чувствую, стає. І мені би квасом запить, ну немає. Хоча би квасом. Ранітідільчика бахнем. Оп. О! Гарний. Може, зеркальний? Ті дурні сильніші. Да, зеркальний. Подходи, дорогой. Уже почти ви викачали, 70 метрів протягнули, він повоював, тут трохи потанцював. Ех. Дома потанцюєш на сковородочці. Нижня губа, чітке пробиття. Чітке прибиття, а от чи чітко в нього кіло, зараз ми глянемо на кантурі.
Так. Тільки де. Ага, ось він. Обнулятор. Клас. От за що я не люблю вішать рибу на канторі. Він собі он розірвав усе нафіг. Кіло 100, кіло 200. Ну ти гарантировано, чувак. Кантор цей поки відключиш, це капець. Він сам не відключається, по-моєму, поки не сядуть батарейки. Вічно ми в яку-то фігню попадаємо. Нічого, ми через часик півтора пошабашим. Оп. От що значить, вообще не хочу залізати в сапет. Перезавоз. Хтось вважає, що кораблик це плюс 10, плюс 20 к успіху. А я вам скажу, що кораблик це плюс 3000 к успіху. Бо закидав би я вручну, було б разів в 20 гірше. Так, це у нас розігнався п'ятий сектор. Було б реально разів в 20 гірше. А так завоза за 70 метрів і ложа метр в метр. В узку полосочку, на якої клює. Так само і ці, під самі віточки, он, де він якраз скидається, гуляє. Без варіантів. Ой, ё-моё, второй паук. Поплавай. Де він уплив? Ага, поплив, все чітко. Грьобані пауки. Це міг бути той самий. Він вернувся, щоб помститися. Ненавиджу пауків. Колись, здається, за палець якийсь, да, вкусило щось. Інфекція пішла, чуть руку не отпанахали. Отак от в городі в травички ковиряться. Я те... Ого, аж на нас пішов. Я те посигналю. Кому ти там сигналив? Сос. <laughs> Азбукой Морзе. Оп-оп-оп. Ой, в сусідів щось проклюнуло. Так. Підсак рядом, непонятно, вроде бы зачет. На посошок.
І який різкий, який дерзкий. І небритий. Грязний і небритий. Грязний коропяра. Ми берем тільки лисих. Ти лисий? Ні. Оп. Ну, кілограмчик єсть. Але відпустимо. Хай підростає. Оп. Буде чим порадуватися ще комусь. Може на вудку, може на сітку. <laughs> Як його вилов, як його судьба складеться, невідомо. Але не у нас на сковородці. Оце вальнув. Надіюсь, не в деревах. Надійся, а по факту в деревах. За що мені таке щастя? Ну, як то кажуть, всі на борт. Ножичок тільки в карман закину, почекаю його ножичком. По факту там короп уже освободився. Причому 10 раз. От так нас короп і покатає на човнику. Та-да-та-там, там-там-там, там-там-там. Ой-яхо! Можна спінінгом рулювати. Хорошо йдем, але на веслах швидше і не хочу нагружати лишній раз буває месину. Але дойдемо. От уже і почав наматуватися шок-лідер. Да, бо як бачимо, веточки шатаються. В веточки він і зайшов. Кормушку бачу, а значить затягнув і кинув на призволяще.
Так. Оп, відірвали гачок. І так і планувалося. Щоб тут не вовтузиться довго, не розлякувати рибу на точки. Удачно уйшли. Натягнуло і бросило. Та як так? Нову точку зробив, от восьмої в бік. Раз вона така жирна, може, просто через нитку перелазило. Навряд чи. Доведеться перезакинути, мабуть. Сусіди кажуть, ляща зловили. <laughs> Я ж думаю, ну ляща, <laughs> охранник прийшов, товстолоб. <laughs> Ляща от товстолоба не отличать, я в шокі. Дід прийшов, це товстолоб. GoPro виключись. Оп, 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 оп. На шабаш. Ех, що, зійшов? Я в шокі. Та як так? Ще сходов нам не хватало. Зійшов. 100 год сходів не було. Перший признак, що треба міняти гачки. Це не діло. Погодка шепче. Вслухайтесь. Я вже думав, сусіди шабашать. Ні, просто. Ах, красота. Це сьогодні п'ятниця, на виходні буде куча народу. То ми, мабуть, десь з понеділка не раніше, а краще взагалі з вівторка. Приїдемо на товстолобний ставок. Втора покльовка і вторий раз мило. Ну що ви можете сказати на це? Це якесь прокляття. Не було, не було. І от опять. <laughs> Капець просто. Просто капець, як так?
Быстро ми убехали на один раз по факту. Чи на два маленьких фруктових мікса. <laughs> Свіженьких фруктових мікса. В цю спеку молочних платинових коктейля. Реал Фіш UA, тільки зараз помітив, сайт є. Надо зайти глянуть, бо у нас ссылочка просто, по-моєму, на епіцентр. І таке бува. Для лову коропа, карася і лина. Лина, якого ми ніяк не зловимо. До речі, може хто знає, де в Кривому Розі линок буває, напишіть. Хочу з'їздити, половити. Тільки так, щоб впіймати. Як воно запуталось, я не пойму. Откуда я тягну, що происходит? А, под низом. Щас дотягнем. Дотягнем, гада. Сусіди теж вже потрошку шабашать. Дотягнем і на цьому закриємося пораньше, як то кажуть. Засранець. А щоб тебе перескочив. Градація, бурий медведь. Думав, самий хитрий, а єсі так. Оп, оп. І отут через усі оп, і не зійшов даже. Перезавозить уже не будемо. Фатить з нас, фатить той риби. Ми повернемося через декілька днів, мабуть, зеркальний. Так воює. Мабуть, зеркалочка. Ні, звичайний невеличкий. Оп. Звичайний кілограм звичайний. Погляньте, який шустрий тузик. Ми повернемось на товстолоба. Дід сказав, по товстолобу норм немає. А це значить наш метод. Попросимо технопланктона побільше. І в бій. Що за нитки поперли, не поняв. Фу, гадость.
Стираємо торбу, оп, топчем фазу. Мусор не викидаємо, візьмемо з собою. От так от шабашимо, сушимо відра, топчем фазу. А хто це тут підвиложив? Коропець. Не в деревині, та вроді ні. Вспливе наверх чи ні, цікаво. Піднирнув на... Ні, не піднирнув. Цапонув. Цапонув, походу, і жорстко, да. От, витягне сусідню. Ибо нефиг в кучу ложить. Ну то вже таке. Дело то житейське, розпутаємося. Хотя, наверное, не, даже не стягнув походу. Даже походу не стягнув. Хотя не, трошки стягнув, ладно. Ківок опустився. Кормак флет проворушив. Був би з ґрунтозацепами, фіг би стягнув. А так там флетики по 80 грам. Я би і більші поставив, ну немає. Хтось ставить менші, ну біда не приходить одна. Тик-тигидик. Та йо-моє, тепер воно просить, щоб його підняли. Та ви достали. От так от вітром шатає, надо всегда натяжку держать. Всегда. От оцього можна і забрати. На пожарить. На пасаран. Оп, чітко за нижню губу. Конкретно, причому на виліт. З розворотом. З кувирком. Оп, а то у нас ночі коропи потікали. І з-за цього біда-біда. Отак нельзя сапет держать. Вроді не маленький Владіка. Глупость сделал.
Ех. Тут навряд чи риба. Та ё-моё. Да, порожняк. Чи ні? Не, порожняк, шабаш. Шабашим по полной. Ну от і все, реал фіш. Реальна рибалочка. Один як наче полторушечка. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, ссылочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.